Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Головний тренер хокейного клубу «Берсерки» Павло Лигачов. Павло Костянтинович, в першому періоді «Берсерки» значно активніше атакували ворота суперників, а загалом сорок чотири проти двадцяти одного кидка по воротам. Кепіталс не давав розігрувати?
двадцять одного, ми, двадцять один ми бросили, кинули, так?
Так.
Довольно таки пристойний результат по кидкам, бо команда активно суперника грала в чотири ланки. Ми грали в п'ять захисників, тому такий щільний графік у нас по матчам, нічого дивного тут немає. Перший, перший період, хоча, ви кажете, не давало нічого зробити, другий період довго тримався з тим же рахунком три один, тільки наприкінці другого періоду дві наші помилки. Перша захисника, котра призвела до контратаки, і двохвилинне вилучення призвело до двох голів, тому рівна була гра.
Власне, про кількість гравців команди. «Берсерки» приїхали не своїм повним складом. В чому причина?
Е, Причина, причина, знаєте, зараз головне втримати команду. Я до Нового року перебирав контракти всіх гравців, да, котрі у нас були. І якщо б всіх вдалося зберегти, то ця команда могла б боротися зараз за перші місця. А так маємо те, що основне завдання зараз на цей сезон – зберегти команду, дограти повноцінно календарні регулярні матчі і далі будувати систему. Тому, як ви розумієте, де гравці залишилися вдома, є в них сімейні обставини, є в них робота, окрім хокею, тому отак от ми і приїхали в такому складі. Добре, що приїхали.
Тайм-аут перед подвійною більшістю в третьому періоді. Які слова підібрали своїм підопічним?
А, да ми не підбирали слів, ми дали видохнути тим гравцям, котрі були на льоду і е, хотіли забити. Нам не вдалося в попередній грі забити п'ять на три. Вийшла та ж сама п'ятірка розігрувати. Знову в них не вдалося. Зараз е, часу в обмаль, будемо завтра трішки змінювати ланки. Завтра у нас е, матч е, Дніпром, тому с- будемо швидко збиратися, їхати в Вінницю та готуватися до завтрашнього матчу.
І щодо завтрашнього матчу вже буде краще з кількісним складом, чи знову будуть певні проблеми?
Ні, домашні матчі з кількістю гравців в нас не буде проблем.
Дякую, успіхів завтра.
Дякую.
З нами головний тренер хокейного клубу Київ Кепіталз Вадим Шахрайчук. Вадим Валерійович, з перемогою. Е, Поразка в Одесі перед сьогоднішнім матчем. Чи можна вважати цю гру якоюсь особливо вмотивованою, навіть попри слабкого суперника?
Ну, та я, я, я думаю, що ні. Ну, е, єдине, що е, дійсно ми в Одесі не забили жодного голу. Да, сьогодні хотілося как бы хлопцям е, почувствовать, да, это жажда голу. Тому, ну, таке. Зробили стільки, скільки, скільки потр- було потрібно для перемоги.
Е, Сім голів, е, сорок чотири кидки по воротах Кепіталз. Все ж таки воротар виручав суперників.
Да, да, вратар дуже добре грав, попіймав кураж, е, да, е, відбив е, е, штрафний кидок. Ну, там дуже багато сейвів зі- зробив, да, тому він, су- ну, ну, як на мене, то в стані суперника він сьо- сьогодні зірка number one.
Е, Сьогодні в Кепіталз не основний воротар на воротах. Для Назара Бойка сьогодні досить непогана практика. Він відбив двадцять один кидок по воротах і лише одна пропущена шайба.
Ну, да, е, Бойко дуже, Бойко вчора була день, нар- був день народження, так. <laughs> Сьогодні, ну, я задоволений, як він зіграв, да, він нас е, також рятував. У команді суперника було, при- е, було, було достатньо е, моментів, щоб е, було більш ніж один гол. Тому, ну, я задоволений його грою сьогодні.
Сьогодні в заявці ми не бачили Миколу Дворника. Що з нападником?
Ну, там захворів трошки.
До наступної гри вже буде в строю?
Ну, не знаю, <laughs> не знаю, якщо він захоче грати, то, то буде грати, да, якщо захоче хворіти ще, то ще є час у нього для цього.
Дякую, успіхів в наступному матчі.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.